Мамотенка Валентина Володимирівна. Працюю з музичній школі з 1984 року. Ви знаєте, сьогоднішній день – це несподіваний день, тому що ми працювали весь час в онлайні. А сьогодні ми вирішили провести такий наш конкурс, а я кращий віртуоз, конкурс учнів класу. У нас було мало часу, десь півтора місяця, як ми вийшли в офлайн. І ви розумієте, що діти не грали так, тому що зв'язок такий дуже поганий, коли ти чуєш, що там помилка, а він каже, я взяв той бас. Розумієте, да? От. Це не годиться. Музичне навчання повинно відбуватися тільки офлайн. Коли ти сидиш рядом поруч з учнем і ти чуєш, як він грає, ти дивишся на його посадку, постановку інструмента, постановку руки, звуковидобування. Це тільки